Що ви, панство? Коротше, немає часу зняти для вас відео, тому що купа роботи, вирішили от такого в дорозі зняти сьогодні. Не знаю, як буде картинка, вибачайте, але такі, знаєте, отут їдемо, говоримо про такі глобальні речі. І от я завжди даю посил на бджільництво. І от для мене дуже таким яскравим прикладом є на сьогоднішній день от ця ситуація з поляками. Я нічого проти польської нації не маю, але оскільки я представник все ж таки українського бджільництва, то я не можу схилити голову і казати, да, поляки молодці, там, все, можуть нас обсирати. Ні, так не буде. Я є представник українського бджільництва на сьогоднішній день в вільній державі, Україна. Я є молодий представник, мені не так багато років. Але в мене вистачає клепки розуміти, що ми не повинні схиляти голову, коли нам, українським бджолярам, неважливо з якої країни прилітає. Ми повинні підняти ту голову, тому що ми третя медова держава світу, панове. За валовим збором меду ми третя медова держава. А клепки в наших бджолярів 90%, ну, на третю медову, ну, не тяне, не тяне, розумієте? І оця ситуація, коли я зняв відео в підтримку саме українського і в захист українського бджільництва. Замість того, щоб мені в коментах написали, що да, чувак, да, ми не повинні там під когось там гнутися, ми українське бджільництво, в нас найкращий мед, в нас найкраща продукція, в нас найкращі виробники і так далі. От єдиний чоловік, який <clears throat> подивився цей стрім і так толково дав відповідь, це Юрій Гуслій. Каже, так ми в Європу відправляємо, ми в Європу відправляємо наші лінії, ножі, вилки, стамески, вулики в кінці кінців, розумієте? Але поки що того є мало. Але Юрій Михайлович, я йому дуже сильно дякую, тому що він, ну от він український виробник, і він за це як мінімум хвилюється. І він мене розуміє. А коли сидить якийсь другорядний пасічник, який все життя тримає 10 бджолосімей, йому більше не треба, бо він в охрані ще десь працює чи десь на заводі. І він питається рулити. Так не може бути, розумієте? Не може рулити та людина, яка все життя проробила, грубо кажучи, там, не знаю, на деревообробці і розказувати пасічникам, як качати мед. Причому не просто розказувати, а розказувати це на всю країну. Так не може бути, панове. Тому що бджільництво – це та галузь сільського господарства, яка є максимально автономна і максимально окрема.
Я не знаю, як ще пояснювати, що бджільництво в своєму роді, воно не є взагалі тваринництвом. Да, ми його вписуємо в тваринництво, але воно не є тваринництвом. Тому що корова дає молоко, да? Корова дає м'ясо, овечка дає молоко, овечка дає шерсть, овечка дає м'ясо, кінь дає молоко, кінь дає м'ясо. Розумієте? Кролик дає м'ясо, свиня дає м'ясо, сало, шкіру, кролик дає шкіру, розумієте? І є кругом спільний знаменник. М'ясо, молоко, шкіра, кістки, тобто продукція тваринного походження. А бджола – це комаха. Бджола – це комаха. Вона дає віск. За хімічним складом до сьогоднішнього дня ніхто не може встановити формулу воску. І це взагалі є окремим класом хімічних елементів. Воски. Розумієте? Мед. Мед ні на що не похожий в цій природі. Ні на що, тим паче до сільського господарства. Абсолютно ні на що. Мед – це є унікальний продукт, який організмом людини засвоюється на 99%. Він не потребує перетравлення, розумієте? Саме завдяки цьому є унікальність меду, це якщо коротко говорити. Пилок, перга. Перга – це взагалі продукт переробки, та й мед – продукт переробки самих бджіл. Вони збирають сировину і її переробляють, розумієте? Тому бджола – це комаха в першу чергу. Ми її прирівнюємо просто до сільськогосподарської тварини, тому що так зручно. Но це не є сільськогосподарська тварина. Це є комаха. І коли мені там в коментарях пишуть, та що ти понімаєш, та що ти знаєш, і коли я кажу, що бджола є холоднокровна, і температура тіла бджоли на 100% залежить від температури зовнішньої, саме в природі, або температури клуба, то вони кажуть, як же ж вона холоднокровна, якщо в неї температура 36 градусів, це ж теплокровна тварина. Ні, панове, теплокровність і холоднокровність визначається не температурою тіла, а визначається саме реакцією тіла на зовнішні подразники, скажімо так, на зовнішню температуру. Теплокровні тварини, вони мають здатність самостійно підтримувати температуру. Бджола не має цієї здатності. Але якщо ми говоримо про клуб, клуб чимось похожий до теплокровних тварин. Но клуб це є, ну, унікальне явище в природі, яке є тільки в комах. Більш ніхто так не зимує, як клуб. І в клубі відбувається обмін речовин. Розумієте? І ми говоримо про те, щоб українське бджільництво було там на весь світ. Та воно вже на весь світ на сьогоднішній день. Вже такі пасічники, як Петро Іванович Прокопович, зробили так, що на весь світ українських бджіл знають. Або українське ремесло, бджільництво знають. За часів Київської Русі 5% ВВП складав експорт воску і меду. Розумієте?
Почитайте історію, подивіться, наскільки глибоко історія сидить і пов'язана саме з бджолами. Розумієте, коли говорилося про те, що Чаплинський захватив хутір Суботів, то там писало, що захватив коней, захватив землі орні, захватив пасовища і захватив борті медові. Розумієте? Як високо це цінувалося, як високо до цього всього ставилися люди, тому що медові борті. І з появою християнства на наших територіях однозначно бджільництво зайняло зовсім зовсім інше місце, тому що є віск, тому що з воску роблять свічку. І це дуже потужно. Подивіться, подивіться, які є традиції взагалі з точки зору саме меду, саме ремесла бджільництва. Це не просто піти тримати бджіл. Це глибока філософія українського народу в свою першу чергу. А вже потім це ремесло. Але в нас, в українців, пасічників українців, є великий, м'яко кажучи, прокол. Ми навчилися любити бджолу, ми навчилися плекати бджолу, ми навчилися розводити бджолу, але ми не навчилися продавати це все. Ми, маючи один із найкращих медів в світі, ми не вміємо його продати дорого. Ми, маючи одні із найкращих порід бджіл в світі, ми не вміємо їх рекламувати. І хвала таким пасічникам, як Пап Віктор Васильович, який поїхав на Апімондію в Туреччину і туди маток почав продавати карпатських, типу Синевир. Ну він йшов до цього десятиліттями. Дякую таким виробникам, як Юрій Гуслій. Дякую таким представникам українського бджільництва, як Василь Соломко. Дякую для таких медоварів, як Володимир Дмитрук. Ці люди на весь світ прославляють українське бджільництво і якістю, і змістом. А зміст криється саме в продуктах, які вони туди постачають, які вони виготовляють. Розумієте? Одні історію відновлюють, інші історію пишуть і так далі. І так воно повинно бути. Тому що суть українського бджільництва заключається саме в тому, що ми творимо з бджолою. Ми не просто виготовляємо продукти бджільництва, ми творимо на пасіці. Прийдіть до будь-якого пасічника на пасіку, та він до тої бджоли ще ж краще, ніж до жінки відноситься. От в чому суть українського бджільництва. От в чому сенс українського бджільництва. Це глибоко, це традиція. І ми цю традицію можемо поширити на весь світ. І все, що для цього потрібно, просто почати щось робити, почати цінувати оту кожну хвилинку з тою бджолою. Розумієте? Але при цьому не забувати, що якщо ви продаєте свій мед і публікуєте фотографію з тим, що ви продаєте свій мед, то ви повинні вдіти пристойну рубашку, ви повинні вдіти халат, ви повинні вдіти свій файний, самий файний бджолярський костюм, Розумієте? Ви повинні зробити це так, щоб коли стороння людина, яка абсолютно ніякого зеленого відношення до бджільництва не має, крім того, що вона їсть той мед, щоб вона була зачарована цим процесом, щоб вона була шокована цим процесом, а не прийшов, взяв, пірвав ту рамку з бджолою, голим торсом своїм посвітив на весь Інстаграм, Ютуб, Тікток, неважно. Каже, дивіться, який я храбрий. У мене голий торс, а на тому голому торсі 120 кг живого веса. І тільки на торсі, понімаєте? І таке волохате, блін. То й підкапає, і та людина дивиться, думає, та фу такий мед їсти. І ці люди, які так роблять, навіть цього не розуміють. Який величезний, яку шкоду вони наносять тій бджолі. Навіть цього не розуміють. А потрібно розуміти, потрібно... Подивіться на будь-яке інше виробництво, та вони в житті не покажуть якогось дна. Вони покажуть все гарно. Зробіть ту етикетку, започаткуйте свою торгову марку, будьте крафтовими виробниками. Розумієте, ви повинні глибоко мислити. Коли ви взялися фасувати мед по баночках, то будьте добрі, фасуйте його хоча б чистою ложкою, з чистої бочки. А не як мужик оце минулого року в Тіктоці. Там мені хотілося тому мужику той мед в жопу засунути після того, як я це побачив. Коли він взяв віржаву бочку, почав наливати той мед. І це весь Тікток побачив, там кілька мільйонів переглядів було. То хіба людина після того буде їсти той мед, чи буде хотіти з'їсти той мед? Це дуже глобальна помилка вообще допускати таких людей з таким розумінням до будь-якої публічності з точки зору бджільництва. Подивіться на тих людей, які гарно це все показують, які шанують ту бджолу, шанують той продукт. Інша справа, коли ви показуєте, як ви вчитесь, як ви розвиваєтесь, що ви до чогось прагнете. Це вже інша справа. Але пам'ятайте, на сьогоднішній день на 100% майбутнє українського бджільництва залежить не від перекупа, не від ще когось, не від ще когось, а від вас, від мене, від тих людей, які займаються бджолою. Якщо вам не подобається ціна в перекупів, не здавайте перекупом, шукайте можливості його продати. Колаборуйтеся, створюйте кооперації. Самі формуйте партію цих кілька фур меду, таким чином його продавайте. Думайте, тому що все залежить від вас. Від вас, від мене, від інших блогерів, що вони покажуть, як вони покажуть, яку ціну на мед вони виставлять, як вони ту ціну втримають і так далі.
Так що, панове, є над чим працювати. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Ми маємо створити майбутнє українського бджільництва. Ми вже це робимо. Результат побачите за кілька років. Всім гарного дня і давайте разом збережемо бджіл, українських бджіл. І завдяки цьому врятуємо світ. Хватить захищати польських бджіл, китайських бджіл, малазійських бджіл. Захищайте українських бджіл. І все, і в коментах чекаю своїх спільників. Всім гарного дня. Підписуйтесь.